Олександр Понаморьов вперше зізнався, що він у стосунках і він закоханий. У свій день народження 9 серпня у програмі «ЖВЛ представляє» він заговорив про своє особисте життя. Ну як заговорив? Розповів про все ведучий Тимур Мірошниченко. За його словами, серце Олександра Пономарьова зайняте, і він у щасливих стосунках. Щоправда, свою обраницю розсекречувати не поспішає, а тим більше її показувати. Невідомо також, чи одружені вони і як звати кохану, але відомо точно, що це не Марія Яремчук. До слова, Олександр Понаморьов був двічі одружений. Першою його дружиною стала продюсерка Олена Мозгова, яка народила йому доньку Євгенію. Ну а вдруге артист одружився з жінкою на ім'я Вікторія, і в них народився син Олександр. До речі, якраз в день народження син, якому вже 17 років, приїхав привітати батька. Олександр Понаморьов виклав спільне фото з хлопцем і підписав: «Народився о 16:00, стрибнув у воду за традицією. Син приїхав привітати, улюблена живність.